Мене просто от дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося заспокоїти. Ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти, та ні, то це я себе накручую, я ще табложку економіст знову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збилось. І Це не те, що я пророк чи щось таке, типу. мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему. Я потім сижу, запевняю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати. Я от людина, яка помню, в кому виходить, Анімації. Єдине про що я думав, це я живий. Все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав. Оце от почав звичайним життям жить займатися і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба діляти сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас постака на місяць за ця інформація за посилання в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хочіть чогось більшого чи розвитку постійно, Чи ти в інстаграмі бачиш якогось постійно дуже дуже класна, ти на це рівняєшся і забуваєш про своє життя. В тебе в. В принципі, все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу. Бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце тривожимося за те, що можливо нам і не треба в житті. От як я прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз а, мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну, до вас би, якби, прийшли. і так би сказали. І що то до вас представили, я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаваться. Уявіть оце стрес, який у людей взагалі жить в житті. Так що, слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Коли це все має закінчитися, давайте не знаємо. Молиться за це більше, і Україна нарешті хай вже отримає все на що заслуговує, хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.